Прогноз на 16 лютого, неділя. День, який вчить нас, що навіть вежа може впасти, якщо хтось знайде до неї підхід. Сьогодні підхід потрібно шукати через турботу та тепло, проявляючи силу мудрості. Можливо, ви дізнаєтесь таємницю, яка зруйнує те, що було вашою опорою довгі роки, або змусить вас зруйнувати свої принципи та стереотипи. Сьогодні можливий зліт на вершину або падіння головою вниз. Обидва варіанти мають право на існування. Раптовий прорив або бажання все рознести на своєму шляху. Відвідування високих будівель, поїздка в гори, питання, пов'язані з житлом, переїзд чи ремонт. Не дивуйтесь, якщо захочеться бути десь на висоті. У вас несподівано з'явиться сміливість на те, що раніше здавалося неможливим. Для тих, хто в парі, відвертість – ваш ключ до збереження гармонії. Якщо довго щось накопичували, сьогодні може прорвати. Слідкуйте, щоб замість конструктивного діалогу не вийшла сварка з латиноамериканського серіалу. А от для самотніх день доленосних знайомств. Але питання, як ви до цього ставитеся? Адже після такої зустрічі життя навряд чи буде колишнім. А от в негативі дня крах ілюзій та конфлікти. Будьте обережні з травмами, сходи, пороги, високі підбори – це не друзі сьогодні. Загострення страхів і тривожність. Контролюйте себе, не дозволяйте емоціям керувати вами, керуйтесь фактами, а не вашою фантазією. На ранок обирайте витриманий стиль одягу, класику та комфорт. Важливо бути в ресурсі, а не виглядати так, ніби ви щойно знімалися у фільмі «Катастрофі». А на вечір щось яскраве, стильне, що додає витонченості вашому образу. Цей день як дитя урагану та детектора брехні. Готуйтесь до сюрпризів, не чіпляйтесь за старе, бо саме сьогодні можна прорватись туди, куди давно хотіли. І я бажаю вам прекрасної неділі та гарного дня.